Шановні колеги, шановні українці! 6 років тому Рада з міжнародних відносин Російської Федерації затвердила нову зовнішньополітичну доктрину. По суті, вона являє собою втіленням квазімістичного російського шовінізму. Має три надзвичайно зухвалі концепції про так званий розділений народ, так звану необхідність захищати по всьому світі росіян і начебто на росіян в усьому світі розповсюджується російський суверенітет. По суті, це плагіат Путіна Адольфа Гітлера. Це 1939 рік, і Україна вже стала жертвою реалізації цієї концепції. Разом з тим ми всередині України, на жаль, сьогодні не можемо вирішити нагальних питань, аби блокувати розширення, розгортання цієї імперської доктрини. Так, незважаючи на мої виступи з цієї високої трибуни, на ток-шоу, які дивляться мільйони українців, до цього часу ми продовжуємо спонсорувати щомісячно тероризм. Із 10 захоплених у Луганській і Донецькій області телевеж, які вимкнули прогресивні українські канали, такі як 1+1, П'ятий канал, інші демократичні канали, продовжують транслювати телеканали з Росії, які подрібнюють пропагандистське інформаційне лайно і поширюють його на територію Луганської і Донецької області. Це робить, і я відповідально заявляю, людина, призначення якої було помилкою, надзвичайно небезпечною помилкою вже нової влади, генеральний директор Держкомзв'язку, Держспецзв'язку Звєрєв, який до того ж по дивному співпадінню являється кумом Сівковича. Рівно мільйон гривень на рік ми перераховуємо для фінансування електропостачання цих веж. Я прошу Голові Верховної Ради дати доручення розібратись в цьому питанні і зробити негайні кадрові висновки. Далі. Ми повинні продовжувати боротьбу з агентами Кремля всередині парламенту, зокрема Комуністичної партії України. Учора ми з Олегом Ляшком зареєстрували законопроект, який дозволить нам скасувати реєстрацію фракції Комуністичної партії України. Також, користуючись нагодою, я хотів би передати побажання пана Дубневича, депутата від Львівщини, аби ми дали доручення МЗС і вони, і Міністерство закордонних справ звернулося до Європейського співтовариства з тим, щоб дозволили експорт шоломів, кевларових шоломів і бронежилетів на територію України. Так само вчора мною зареєстровано проект постанови про закриття щурячих переходів під землею Верховної Ради України. Дорогі колеги, нам прийдеться платити по рахункам простих людей. Нам
Дайте можливість завершити півхвилини.
Нам не вдасться уникнути відповідальності, але ми повинні знайти розумне рішення, щоб не повторилася історія з Морозом, коли прийняли рішення для дітей війни, а потім діти війни засипали суди, в тому числі європейські, а грошей на це немає. І останнє. Ця Верховна Рада України потребує перезавантаження. Давайте наберемося мужності і приймемо рішення про перевибори. Закінчу словами свого великого земляка.